Полтавщина стала прихистком для понад двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Від перших днів війни вимушені переселенці отримують різного роду соціальну допомогу і в Горішніх Плавнях. Чергова підтримка очікує громадян, які перебувають на обліку в територіальному центрі соціального обслуговування «Калина» і є внутрішньо переміщеними особами від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
двадцятого, двадцять першого і двадцять четвертого квітня в територіальному центрі «Калина» буде відбуватися видача продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам двадцять другого — двадцять третього року. Е, Набори сформовані за підтримки міського бюджету і обласного бюджетів. Е, Видається ця допомога лише внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в територіальному центрі «Калина» і отримують у нас соціальні послуги. Тому ласкаво просимо всіх, кому потрібна ця допомога, із документами, із паспортом і із оригіналом довідки внутрішньо переміщеної особи. Завтра з дев'ятої ранку ми розпочнемо.
Для безоплатної роздачі сформовано п'ятсот продуктових наборів. У кожному з них наявні цукор, борошно, олія, вершкове масло і два види крупи.